Доброго дня! Вас вітає компанія «Фурсіл», український виробник алюмінієвих непотопляємих човнів, які сьогодні не поступаються жодному сучасному бренду у якості, мореходності та комфорті. Щодо цікавих деталей цього проєкту, хочу вам прозвітувати, що замовником цих човнів була американська компанія, яка замовила будівництво човнів в нас для поліції Київщини. Кожен човен, який ми побудували, названо в честь загиблого воїна, представника іноземного легіону, який захищав свободу та незалежність нашої держави та загинув, і який є представником від своєї держави, а саме Австралія, Японія, Франція, Сполучені Штати Америки та Нідерланди. Тож не перемикайтесь, і ми зараз зробимо огляд одного з човнів, на якому поліцейські Київщини будуть виконувати службові обов'язки. І ви своїми очима побачите якість наших човнів, мореходність та комфорт. Друзі, вітаємо! Починаємо огляд човна моделі Фурсіл 485, який наша компанія побудувала для поліції Київщини. Цей човен, як і всі човни нашої компанії, розроблений провідними фахівцями в суднобудуванні, має українські та європейські сертифікати відповідності і взагалі вироблений з найсучасніших брендових топових комплектуючих, таких як зараз перерахуємо і подивимось. Друзі, тож з чого побудований наш човен? Він побудований з найсучаснішого німецького алюмінію серії 5083, плотність 111H. Цей алюміній є стійким до водних навантажень. Щодо зіговки корпусу, з якого побудований наш човен, він має унікальну п'ятиступеневу зіговку, що дає можливість корпусу нашого човна не деформуватись і витримувати водні штормові навантаження під час користування нашим човном. Тож алюміній топовий. Йдемо далі. Друзі, ну і щодо безпеки нашого човна, хочу вам повідомити, що всі пустоти нашого човна запінені двокомпонентною піною БАСФ, яка не дає можливість нашому човну потонути. Тому човен, навіть маючи пробоїну в корпусі, ніколи не потоне. Наш човен безпечний і непотоплюваний. Потрапляючи на місце капітана, відчуваєш відразу, що на місці капітана багато місця, все встановлено зручно. Зручно стоїть рульовий італійський комплект. Консоль човна пофарбована фарбою Raptor, яка не царапається, не вигорає, виглядає дуже шикарно. Також встановлений ехолот, командер, датчик палива, тахометр, прикурюватель, ну всі необхідні кнопки, якорь, підсвітка кокпіта, фари, все управління зручно розташовано під рукою. Тому капітан завжди має доступ зручно до управління цим човном. Тому він під час патрулювання не буде відвлікатись на пошук якоїсь кнопки.
Під час патрулювання капітан нашого човна, поліцейський, може зручно почати затримувати злочинця. Встановлена спеціальна рація, яка дає можливість швидко зреагувати, не відволікаючись від переслідування. Наприклад, потрібно включити проблискові маячки нажаттям двох кнопок, вони вже у нас горять і патрулюють. Можна також включити спеціальний звуковий сигнал, який попереджає порушника про те, що потрібно зупинитись. Виглядає це просто нажаттям на кнопку. Є встановлений громкоговоріч, по якому можна передавати інформацію. Рація зручно чіпляється на консоль, вона завжди під рукою. Човен має унікальний силовий набір, який здатний витримувати водні навантаження та штормові навантаження. Він безпечний та надійний. Щодо ще переваг, наш човен має велике закалене скло, на яке можливо встановлювати дворник. Воно витримує удари, навантаження, воно не вигорає, є найтоповішим в суднобудуванні, кращого немає. Ну а як себе почуває капітан і пасажир, дивіться. Я коли присів, мене це панорамне скло повністю захищає від вітру і збоку, і зверху. Також ще є калітка, яка допомагає захищати від вітру. Вона просто замикається і під час перебування на човні, коли ти йдеш на повному ходу, жоден вітер не попадає на тебе. Ну і як почуває себе пасажир, дивіться. Значить, знову ж таки, багато місця, можна ногу витягнути, коліна вміщається, ні в що не вб'єшся, є ручка для того, щоб триматись під час волн. Закалене скло повністю закриває від вітру, є бардачок сейф, який замикається, дуже великий бардачок, в ньому може поміститись будь-що. Він має ключик, закривається, все класно, має пасажир теж підстаканник для чаю, водички або напою, який йому подобається. Цей човен має змінену фіш-платформу. В фіш-платформі встановлений зручний прохід, який дозволяє вільно рухатись по човну. Наприклад, для поліціянта потрібно швидко перейти в берег, він просто переступаючи може переходити. В цій фіш-платформі може зручно розміститись до 4 осіб. Я свою комплектацію, ще одна людина, ще одна людина, ще одна. 4 людини можуть зручно розміститись в цій фіш-платформі. Фіш-платформа має два відчиняючихся рундуки, які мають самовідливні комінси, через які не попадає вода. Вона втікає в кокпіт човна. На цьому човні встановлені фари, які дозволяють патрулювання в нічний час доби або перебування на воді в нічний час доби. Фари активно підсвічують все, що відбувається попереду. Вони є рухливими, мають можливість рухатись вперед, назад, в той бік, куди зручно капітану направити свій човен. Щодо Підсвічування фіш-платформи теж по бокам встановлені водостійкі фари, які дозволяють бачити все, що відбувається в передній частині фіш-платформи човна. Ну і переходячи в кокпіт човна, теж це питання тут вирішено. Під консолями встановлена підсвітка, яка дозволяє повністю підсвітити все, що відбувається в кокпіті човна, мати доступ до якихось впавших речей, ну або просто переміщення в нашому човні. Щодо комфорту всередині човна, хочу зауважити, що човен має величезну задню фіш-платформу, по якій зручно пересуватись. Довжина та ширина човна спроєктована таким чином, щоб в ширині човен мав 2 метри 20 сантиметрів. Я можу спокійно ходити, переміщатись. Якщо мені потрібно підійти до мотору, човен має спеціальний крінолін. Я вільно можу підійти для обслуговування мотора. Має такі труби для того, щоб було зручно триматися. Якщо потрібно заночувати в лодці, встановлюється тент-палатка, і людина з зрістом 1,85 м, 1,87 м може спокійно розміститись на цій платформі в повний зріст. Як бачите, я, маючи свій зріст, можу спокійно прилягти, відпочити в нічний час доби. Човен Фурсіл 485 розрахований на 4 пасажира. В задній частині має 2 сидіння, тож давайте подивимося, як вони легко трансформуються. А тепер давайте подивимося, як почуває себе задній пасажир і що дає можливість кокпіта цього човна. Значить, я себе відчуваю дуже комфортно, в мене багато місця перед переднім пасажиром. Я можу витягнути ноги. Посередині встановлений продуктовий рундук, куди зручно покласти напої, їжу, все, що удобно. Кокпіт нашого човна має ще одну додаткову функцію – це стіл-трансформер. Тому зараз давайте подивимося, я спробую вам продемонструвати, як швидко він встановлюється і для чого він потрібен, зараз спробую розповісти. В лівій частині борту встановлений рундук, з якого ми швидко достаємо стійку від столу, встановлюємо її і достаємо саму кришку, яка легко та зручно встановлюється. Все. 10-15 секунд, стіл встановлений. І що це дає можливість? Це дає можливість комфортно прийняти їжу. Це дає можливість заповнювати будь-які документи. Це дає можливість поставити свій напій, який під час руху не буде вилітати від вітру. І зараз продемонструю, як його швидко можна повернути обратно в рундук. Дивіться, це теж знімаємо верхню кришку, ложимо його в спеціальний рундук, виймаємо стійку, зачиняємо рундук. Розвертаємо в базові положення сидіння, які крутяться по кругу, і продовжуємо відпочивати на воді або виконувати функції, які потрібні. Дуже зручна фішка. Звертайтесь, зробимо таку.
На цьому човні встановлені спеціальні криноліни, які слугують для того, щоб зручно можливо було обслужити мотор та спуститись і піднятися з човна. Зараз я продемонструю, як це зручно та швидко робиться. Так відбувається спуск з човна, ви вже на землі. Якщо потрібно піднятись в човен, то я з легкістю це роблю. Дивіться, як це зручно та швидко відбувається. Цей човен, як і всі човни компанії Fursil, спроєктовані таким чином, щоб під мінімально допустимим мотором видавати максимальний швидкісний та морехідний результат. Незважаючи на достатньо великі розміри нашого човна, йому не потрібен двигун з великим об'ємом, який споживає велику кількість пального. Наш двигун економічний і споживає в 2 рази менше палива. Друзі, завершуючи огляд човна, хочу підсумувати, що човни нашої компанії є комфортними, виконані з найсучасніших європейських матеріалів. Також наш човен має унікальний силовий набір, який дозволяє проходити всі штормові навантаження. Щодо безпеки нашого човна, всі пустоти човна запінені двокомпонентною піною, яка не дає можливість нашому човну потонути. Тому, обираючи наш човен, ви залишаєтесь в безпеці. Також хочу зауважити, що, незважаючи на великі розміри нашого човна, йому не потрібен двигун великої потужності, тому не варто переплачувати за ту саму якість, мореходність і комфорт. Друзі, робіть свій вибір правильно, платіть чесну ціну за найвищу якість, мореходність та комфорт. Звертайтесь в нашу компанію, і ми обов'язково побудуємо вам човен найвищої якості. Ну і підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. З радістю відповімо на всі питання, побудуємо вам човен. Все буде Україна!